Hi there! You're on my channel, you're welcome. Here in this playlist we learn English at level A two. And today we have lesson number six. Our topic is past simple tense and three forms of irregular verbs. Отже, тема сьогоднішнього заняття – простий минулий час та три форми неправильних дієслів. Із поняттям past simple tense you have already been familiar. Ви вже знайомі. Адже на рівні А один ми з вами проходили past simple, і ви вже знаєте, що таке regular verbs та irregular verbs. Проте сьогодні ми будемо вчити не лише другу колоночку нашої таблички неправильних дієслів, а й почнемо вчити третю форму. Адже дуже скоро ми з вами почнемо ознайомлюватися із темою Present Perfect, а тут нам уже потрібна третя форма неправильних дієслів. Отже, починаємо вчити це прямо зараз. На цьому уроці ми швиденько пройдемося по верхам по темі Past Simple, згадаємо, коли ми його використовуємо, як його утворюємо, ствердження, заперечення та запитання. Пройдемося коротенько по словам маячкам минулого часу. Ну і опрацюємо тридцять неправильних дієслів в усіх його трьох формах. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми з вами розберемо, вивчимо тридцять неправильних дієслів, а на наступному уроці ми додамо ще частину. Ітого буде сімдесят п'ять неправильних дієслів. Цього, в принципі, на рівні А два, А два плюс вам достатньо. Ну і, звичайно, будемо розбирати фрагменти із англомовних фільмів, для того, щоб ви вчилися краще сприймати на слух англійську мову, а також практикувати наші нові слова. Ну що ж, let's get started! Почнемо із нашого дієслова to be – бути. Згадуємо, що у минулому часі воно виглядає як was або were. Отже, was ми використовуємо з I, he, she, it. Ми кажемо я була, I was. Він, вона були. He was, she was, it was. Якщо ж ми говоримо про were, то це слово буде використовуватися із you, we, they. You were here – ти була тут. We were here – ми були тут. They were here – вони були тут. Таким чином будується наше ствердження. I was a secretary. He was a sailor. She was a nurse. It was hot. We were office workers. І так далі. Якщо ми говоримо про негативні речення, у нас додається часточка not.
I was not a secretary. He wasn't a sailor. We weren't office workers. І так далі, тому подібне. І якщо ми говоримо за запитання, was, were виноситься на перше місце. Was I a secretary? Yes, I was. Was he a sailor? No, he wasn't. Was she a nurse? Yes, she was. Were you a blogger? No, you weren't. Сподіваюсь, вам тут все знайомо. Якщо виникають будь-які запитання, більш детально ви можете подивитися дану інформацію в уроці номер тридцять сім нашого повного курсу рівня А один. А ми йдемо далі і згадуємо слова маячки минулого часу. Як ми визначаємо, що це речення написане у минулому часі? У вас може трапитися таке слово, як ago. For example, I bought a phone twenty minutes ago. I bought a phone one hour ago. Three days ago. Тобто перекладемо як тому, три дні тому, п'ять хвилин тому, місяць тому і так далі. Ще одне слово маячок last – минулого. I bought a phone last Tuesday. Я купила телефон минулого вівторка. Або last week, last month, last September і так далі. Також пригадаємо, що з last ми не використовуємо ніяких прийменників. Ми не говоримо in last week або on last Tuesday, просто last. Last weekend, last year, last Monday і так далі. Ще одне слово маячок – це yesterday, ну або, наприклад, the day before yesterday – вчора, позавчора. I bought a phone yesterday morning. I bought a phone yesterday evening. The day before yesterday. Поки що нічого нового. Ідемо далі. Як же ми утворюємо негативні речення, заперечні речення у минулому часі, коли ми маємо дієслова, коли є певна дія у нашому реченні? На першому місці ми будемо мати особу I, you, we, they, he, she, it. Далі ми додаємо didn't, і далі ми додаємо наше дієслово у його базовій формі, без будь-яких закінчень. I didn't go, you didn't work, they didn't drink. Тобто, ще раз, наше дієслово обов'язково має бути у його базовій формі, the base form of the verb. Як же ми утворюємо запитання? На перше місце ставимо did.
Далі у нас іде особа. Далі ми маємо дієслово у його базовій формі. Did you work yesterday? Did we drink water? Did he have a dog? І так далі. Наші приклади. I ate strawberries yesterday. Я вчора з'їла полуницю. Якщо ми робимо заперечення, будемо мати I didn't eat strawberries yesterday. Якщо ми маємо запитання, виносимо did на перше місце. Did you eat strawberries yesterday? Ну і якщо ви маєте питальні слова типу when, where, why, what і таке інше, ми їх ставимо на саме перше місце. Тут також коротенько пригадали, знову ж, якщо потрібна більш детально роз'яснена інформація, зверніться до уроку тридцять сьомого нашого рівня А один. Пригадуємо, що в англійській мові дієслова бувають правильні та неправильні. Regular verbs – це дієслова, до яких ви додаєте закінчення ed, якщо ви хочете зробити форму минулого часу. Ну і неправильні дієслова, irregular verbs, тут ми маємо вивчити, це друга колоночка нашої таблички неправильних дієслів. Більшість дієслів в англійській мові правильні. Наприклад, work, worked, walk, walked, like, liked, look, looked. Тут згадуємо правила читання дієслів у минулому часі, якщо ви до них додаєте закінчення ed, тобто правильних дієслів. Якщо ваше дієслово закінчується на глухий приголосний, ми будемо читати закінчення ed як т. Worked, walked, liked, looked. Якщо ж ваше дієслово закінчується на дзвінкий приголосний, як от у словах love, use, ваше закінчення ed буде читатися як d. Loved, used. І якщо ми маємо дієслово, що закінчується на буквочку T або D, ми будемо читати id, waited, needed, wanted. А тепер щодо неправильних дієслів. На рівні А один ви вивчили сорок три неправильних дієслова. Ось цей слайд з цими неправильними дієсловами. На рівні А один ми вивчали лише другу форму неправильних дієслів, однак зараз нам потрібно буде вчити вже і третю форму, адже наприкінці А два ми почнемо вивчати Present Perfect, і тут нам потрібна саме третя форма неправильних дієслів. Можете поставити відео на паузу і коротенько пригадати для себе ці дієслова, їхню другу форму, як вони виглядають у минулому часі.
А ми йдемо далі і починаємо вивчати всі три форми дієслів, причому будемо вивчати їх по групкам. Так буде простіше запам'ятовувати. Отже, наша перша групка неправильних дієслів. Drink, drank, drunk. Sing, sang, sung. Begin, began, begun. Swim, swam, swum. Ring, rang, rung. Як бачите, всі ці дієслова змінюються однаково, аналогічно, за аналогічною схемою, тому їх простіше запам'ятати. Всі слова вам тут знайомі, хіба що з'являється ще одне нове слово ring, яке ми перекладаємо як дзвонити. Взагалі у цього слова є декілька значень: дзвеніти, дзвонити, звучати. Також це може бути іменник, і його ми перекладаємо як кільце або перстень. Ще одна групка дієслів. Know, knew, known. Grow, grew, grown. Fly, flew, flown. Draw, drew, drawn. Throw, threw, thrown. Blow, blew, blown. Бачимо тут три нових дієслова. Draw перекладаємо як малювати, мається на увазі олівцем, ну або креслити. Throw перекладаємо як кидати або кинути. Blow перекладаємо як дути, віяти, видувати. Ну і ще пара дієслів. Say, said, said. Pay, paid, paid. Зверніть увагу на те, що say у минулому часі читається як said. Не потрібно читати said. Але дієслово pay – оплачувати ми читаємо як paid. Як бачите, друга і третя форма тут однакові. Sell – продавати. Sell, sold, sold. Tell – говорити комусь щось. Told, told. А тепер подивимося на наші приклади. I drank some water a few minutes ago. Я випила водички декілька хвилин тому. She sang a song. Вона проспівала пісню. We began to run. Ми почали бігати. You swam well. Ти плавав, плавала добре. The alarm clock rang loudly. Будильник задзвенів гучно.
Loud перекладаємо як гучний, це в нас прикметник. Loudly – як гучно, це в нас прислівник. Шосте речення. I knew it was a joke. Я знала, що це був жарт. Seven. They grew up in Paris. Вони виросли в Парижі. Eight. I flew to London last week. Я літала до Лондона минулого тижня. Nine. He drew a picture. Він намалював картинку. Ten. He threw the ball to his teammate. Він кинув м'яча іншому учаснику його команди. Eleven. He blew out all the candles on the cake. Він задув всі свічки на тортику. Twelve. I said that I didn't want to do that. Я сказала, що не хочу робити цього. Thirteen. Bob paid for pizza. Боб заплатив за піцу. Fourteen. I sold my house last year. Я продав свій будинок минулого року. Fifteen. Diana told me the truth. Діана сказала мені правду. Друзі, нагадую, що всі бажаючі, як діти, так і дорослі, можуть приєднатися до наших онлайн-групок по вивченню англійської мови, де ви маєте змогу активно практикувати ваші знання, вдосконалювати розмовну англійську, спілкуючись з іншими учасниками групи. Тож, якщо бажаєте приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту. А зараз подивимося відеофрагмент.
I rang four other police stations before you, but nobody took me seriously. Said it was probably a hoax. I rang four other police stations before you, but nobody took me seriously. Said it was probably a hoax.
I rang four police stations before you, but nobody took me seriously. Я зателефонував у чотири поліцейських відділення до вашого, до вас, але ніхто мене не сприймав серйозно. Take somebody seriously – сприймати когось серйозно. They said it was probably a hoax. Вони сказали, що це, ймовірно, якийсь розіграш. Hoax – розіграш, обман, або це може бути дієслово розігрувати.
Now, you should keep listening. You call me if you hear anything. Now, you should keep listening. You call me if you hear anything.
We should keep listening. Нам слід продовжувати слухати. You call me if you hear anything. Подзвониш мені, якщо почуєш щось. Як бачимо, тут нам зустрілося неправильне дієслово take – брати. Три форми цього дієслова – take, took, taken. Наші наступні неправильні дієслова have, had, had, make, made, made, lose, lost, lost. Як бачите, друга і третя форма тут однакові. А тепер поговоримо про дієслова, які ми ніяк не можемо погрупувати. Їх просто потрібно запам'ятати. Go, went, gone. Do, did, done. Eat, ate, eaten. See, saw, seen. Be, was, were, been. Give, gave, given. Find, found, found. Show, showed, shown. Fall, fell, fallen. Також дуже часто ви будете зустрічати такі дієслова, як get, у якого дуже багато значень. Це і отримувати щось, і добиратися кудись, придбавати щось і так далі. Get, got, gotten. Так само змінюється дієслово forget – забувати. Forget, forgot, forgotten. Ще парочка неправильних дієслів. Learn – вивчати. Learn, learned, learned. Або ви можете сказати learned, learned. Тут буде правильно і той, і інший варіант. Тобто воно фактично може функціонувати як правильне дієслово, тому що ви просто можете додати закінчення E D до нього і у другій, і у третій формі. Або це може бути буква T в кінці. Learned, learned. Те саме стосується дієслова dream – мріяти або снитися. У нього ось два таких основних переклади. Our sentences. We had a dog five years ago. My mom made a cake at the weekend. I lost my keys. I got hungry, so I ate some fruit. Sophia forgot her passport at home. They went fishing. He did his first marathon at the age of thirty. Marathon перекладаємо як марафон, тобто він пробіг свій перший марафон у віці тридцять років.
Eight. I saw my cousin last week. Nine. Were they at work yesterday? Ten. He gave me a book. Eleven. John found a nice cafe in town. Twelve. My friend showed me his new car. Thirteen. Dennis fell over in the bathroom. Fell over перекладемо як впав. Коли людина падає, спотикається через щось, ми використовуємо fall over. Fourteen. I learned to cycle as a child. Я навчився кататися на велосипеді, будучи дитиною. Fifteen. Richard dreamt about being at the sea last night. Річарду наснилося, що він був на морі минулої ночі. Знову ж у вас тут могло бути і dreamed із закінченням E D. Подивимося і розберемо ще один відеофрагмент.
On your marks. Get set. Oh, wait a minute. I forgot one of the rules. On your marks. Get set. Oh, wait a minute. I forgot one of the rules.
On your marks, get set. Як ми перекладемо цю фразу? Get set означає to prepare for something, так готуватися до чогось. On your marks, get set, go – це синонім до фрази get ready, prepare to go. Це типу на старт, приготуватися, марш. Wait a minute, I forgot one of the rules. Зачекайте хвилинку, я забув одне правило.
I need each one of you guys to take off one of your socks and place it over the can. Hey, this is gonna taste great. I need each one of you guys to take off one of your socks and place it over the can. Hey, this is gonna taste great.
I need each of you guys to take off one of your socks and place it over the can. Мені потрібно, щоб кожен із вас. Each of you – це кожен із вас. Each of you guys – кожен із вас, хлопці. I need each of you guys to take off one of your socks. Згадуємо take off – фразове дієслово, яке означає знімати. Take off one of your socks. Зніміть одну із своїх шкарпеток. And place it over the can. І помістіть її на баночку із содовою. Place – це не лише місце, це може бути і дієслово, як щось десь розміщати, щось кудись ставити, класти. Can перекладаємо як каністра, банка, відерце. В даному випадку це ось ця баночка, бляшаночка із газованим напоєм.
This is gonna taste great. Це те саме, що this is going to taste great. Ну і перекладемо як це буде весело, це буде чудово.
Come on, don't be shy. Come on, guys, get it on there. All right. Are you ready? On your marks. Get set.
Come on, don't be shy. Ну давайте, хлопці, не соромтеся. Don't be shy. Давайте надягайте свої шкарпетки на ці баночки. Get it on there. Yeah, alright. Are you ready? І знову ж повторюємо. On your marks, get set.
Oh, wait a minute. I almost forgot the last rule. I need each one of you guys to pass your can to the guy next to you. Oh, wait a minute. I almost forgot the last rule. I need each one of you guys to pass your can to the guy next to you.
Wait a minute, I almost forgot the last rule. Зачекайте хвилинку, я майже не забув останнє правило. I need each one of you guys to pass your can to the guy next to you. Мені потрібно, щоб кожен із вас передав тепер свою баночку сусіду, тобто хлопцю, який знаходиться поряд із вами. Бачимо дієслово pass. Перекладаємо як передавати. Ну що ж, і тепер останнє завдання для вас. Find the mistakes in each sentence. Натискаємо на паузу, виконуємо, і ви зможете перевірити себе на наступному слайді. Ну що ж, перевіряємо. Ви, звісно, що можете написати ці речення у коментарях або запитати, що вам було незрозуміло. Well done, guys! Hope this lesson was useful and you enjoyed it. If so, give it a like and subscribe to my channel. And of course, if you have any questions, you can write them in the comment section below. I will try to answer. Wish you all the best. See you later. Bye bye.